Ну що ж, друзі, після місячної перерви, фактично, там буквально без 3 днів, Кривбас нарешті здобуває свою другу перемогу у українській прем'єр-лізі у матчі, де треба було дійсно дуже багато поборотися, дуже багато помучитися, тому що ми говорили про те, що Лівий берег така команда, яка не дасть нікому розгулятися, і Кривбас відчув це на собі. Втім, рятувальний гол все ж таки стався для криворізької команди, і продовжується драма в українській прем'єр-лізі. Так, по-хорошому. Пшеничнюк забиває, молодий вихованець тут Задерака виходить вперше в сезоні, забиває. Ось він якраз цей герой на ваших екранах.
Та, ну і я, наскільки розумію, у нас є нагода отак максимально швидко одразу і почути автора забитого м'яча в сьогоднішньому матчі. Тому давайте передавати слово у флеш-зону на арену «Лівий берег».
Так, вітаю. Перед зі мною автор забитого голу Максим Задерака, і у нас є можливість з ним поспілкуватися. Вітаю з перемогою, вітаю з цим забитим голом. Тебе давно не було на полі. Як твої враження, таке яскраве повернення на поле, можна сказати?
Дуже дякую. Та я, в принципі, задоволений тим, що ми сьогодні взяли три залікових бали. Задоволений тим, що допоміг команді, що ми тепер здобули ці пункти і рухаємось далі. Дуже добре, що після травми вийшло забити переможний м'яч.
А як загалом ти почуваєшся? Адже давно не грав. Як взагалі твій стан, твої оптимальні кондиції, твоя форма?
Та почуваюсь добре, в принципі, вже набираю кондиції, так що в цілому дякую, все добре.
І твої враження від гри, коментар по грі.
Коментар, дивіться, дуже тяжка гра була. В принципі, я такі ігри називаю це до забитого м'яча. Лівий берег – це бойова команда. З багатьма футболістами раніше працював і з тренерським штабом, то знали, що тут не буде легко. І воно таки вийшло, що тяжкий матч, і, в принципі, на останніх, хвилинах ми вирвали цю перемогу.
І як гадаєш, за рахунок чого все ж таки вам вдалося на останніх хвилинах от вирвати цю перемогу?
Та, напевно, за рахунок характеру.
Не виключались з боротьби, рухались, прибавляли темп і вийшло так, що забили в кінці матчу.
Що ж, дуже дякую тобі. Біжи до своїх одноклубників, чую з роздягальні, що всі там вітають одне одного. Тож відпускаємо його. Студія. Вам слово, чекаємо далі на гравців, на тренерів.
Та, дякую. Ми теж очікуємо. Давайте поки що все ж таки так враженнями обміняємося по сьогоднішньому поєдинку. От Максим Задирака говорив, що складний вийшов матч для Кривбасу. Денис чекав, що буде так важко?
Ну, я не знаю, мені здається, команда Лівий берег з командою Лівий берег буде важко усім. В принципі, таких якихось прохідних матчів з цією командою не буде. Ми можемо пересвідчитися навіть на матчі з Шахтарем. Шахтарю також було не солодко, не було, да, в них була перевага, але рахунок 1-0, і зараз 1-0 там майже там на останніх, наприкінці матчу. І, в принципі, я думаю, що ця команда ще проявить себе, тим паче, що вони перед цим здобули дві перемоги. Важко, Кривбасу також зараз важко. Вони багато, багато подорожують, багато переїжджають і складно, тому, напевно, більше очікував, що буде такий матч, ніж проста прогулянка для Кривбасу.
Та у нас вже активно починає роботу Аріна Євдокименко у флеш-зоні. Знову слово туди, Олег Синиця на прямому включенні.
Так, перед зі мною Олег Синиця. Тож така прикра поразка. Лівий берег так досить добре тримався. Там взагалі володіння м'ячем в першому таймі було 50 на 50%. Ви добре оборонялися. Як гадаєш, що пішло не так? Чому цей пропущений гол він таки стався?
Ну, ми грали в свою гру, не відходили від своєї гри. Тому десь, може, не вистачило якоїсь концентрації в тому моменту. На жаль, пропустили такий гол після простої передачі вперед. Будемо дивитися та виправляти помилки.
Чого, як ти гадаєш, вам сьогодні не вистачило чи не вистачало у грі?
Ну, я вважаю, що провели непоганий матч, але, може, десь попереду створили замало моментів, тому так вийшло, що програли.
Наскільки загалом вийшов складним цей поєдинок, от особисто для тебе і для команди?
Ми грали з дуже хорошим суперником, знали, що буде тяжкий матч, готувалися до цього. Тому вважаю, що ми, напевно, по грі не поступилися, але по рахунку поступилися, і тому будемо працювати над помилками.
Тож, дякую і бажаю вам успіху далі. Студія.
Так, продовжуємо обговорення в студії. Я одразу до Едуарда Миколайовича. От ми говоримо про те, що сьогодні Кривбас виграв, так? Ніби все спрацювало, але важко. Тобто план лівого берега теж працював. От за чим сценарієм матч розвивався, на вашу думку?
Ну, я так гадаю, що, мабуть, за сценарієм лівого берега. Вони максимально хотіли засушити цю гру і максимально закрились, да, і дуже важко було. І якби не ця там помилка наприкінці, то, я думаю, була б нульова нічия, і це, мабуть, влаштовувало лівий берег.
І десь випливало, напевно, та, з того, що відбувалося взагалі по ходу матчу.
Ну, так. Так, але помилились одного разу достатньо. Але ж потрібно за рахунок чого забивати. Хотілося б побачити, лівий берег буде за рахунок чого забивати. Сьогодні не побачили. А тільки захищатись, ну, це дуже важко.
Ну і можемо зараз дізнатися від головного тренера лівого берега Віталія Первака, чи він дасть відповідь на це питання, під чий сценарій розвивалися події на полі. Передаємо слово до Києва.
Так, перед мною головний наставник лівого берега. Що ж, тут від студії прозвучало таке питання, вони от обговорюють, за чиїм сценарієм все ж таки йшла гра? За сценарієм Кривбасу чи все ж таки все було по вашому плану?
Ну, я думаю, що за сценарієм двох команд, тому що обидві команди грали на результат, ніхто не хотів помилятися, віддавали м'яч один одному, всі позиційно закривалися, потихеньку накривали один одного. Так що, ну, трошки так, ну, неприємно програвати такі ігри, але, ну, таке буває, і це футбол.
І наскільки загалом ви задоволені грою своєї команди сьогодні, як ви оцінюєте гру своїх підопічних?
Ні, ми зіграли дисципліновано, у нас була присутня ігрова дисципліна, а то, що там деякі там, ну, особисті помилки, але мені, знаєте, в пам'яті залишився один момент, коли Задирака на мотоциклі всіх об'їхав і забив нам гол. Так що, ну, є над чим працювати.
І вихід у старті трьох екс-гравців Кривбаса, це так було заплановано, тому що в них буде подвійна мотивація на цю гру, чи це не пов'язано?
Ні, воно все пов'язане. Ми ж футболісти, ми розуміємо, що в них є мотивація, але вони вже підійшли до того періоду, коли вони вже готові грати. І Діма Семенов, ну, Банада, зрозуміло, і Клім Приходько. Так що, що б ви не запитали, то все правильно.
Дякую вам за ваш коментар. Ми почули слова Віталія Первака, коментарі, тож студія, вам слово.
Да.
Дякуємо, Аріна. І дійсно, продовжуючи слова Віталія Первака, оцей врум-врум-врум на мотоциклі від Задираки. Здавалося би, Кривбас – команда, яка має багато тактичних малюнків, там різних ідей, але гол забивається максимально просто.
Максимально просто і, ну, здивувало навіть, як так просто не розібрались захисники. Ну і воротар міг підстрахувати, вийти трошки далі з воріт, і, ну, це було б, мабуть, правильно.
Та давайте гол подивимося, давайте побачимо. Просто хотілося заакцентувати на тому, що взагалі це був якби стандарт лівого берега. Так, вони були біля чужих воріт. Отут підбирає Кліщук, фіксуємо 80, там 25. Андрій забирає м'яч в руки. В трансляції нам демонструють повтор цього епізоду. Так, зі стандарту в цілому нічого гострого не відбувається. Паралельно з тим там якісь події на футбольному полі. Виходимо з повтору, і Задирака вже у штрафному майданчику. 80-42 він забиває. 17 секунд проміжку. Що там відбувалося в той час, ми не побачили, так? Але по фінальній фазі бачимо довгий пас в глибину, Якимів так не найкращим чином лінію.
Та там що, ну, по-перше, позиційна помилка захисника центрального. Ну, і я вважаю, що якби голкіпер, ось ми бачимо, м'яч один раз б'ється, другий раз б'ється, третій раз б'ється, голкіпер стоїть. Якщо б він грав більш активно, я вважаю, що він би спокійно забирав би той м'яч десь там за 2-3 метри, вже 2-3 метри в воротарській, в штрафній площині.
Угу.
І все, бачите, раз, два, і ось тут уже голкіпер міг спокійно, якщо б він займав активну позицію і читав гру, то міг би забирати спокійно м'яч. Тому
Це він на захисника опирався чи сумнівався в тому, що встигне?
ні, він, напевно, він просто, я думаю, я не знаю його початкову позицію. Якщо він стояв далеко, то це, в принципі, напевно, неактивна позиція, і він сумнівався, не знаю, йти, не йти, ну, це вже як помилка. І, в принципі, я не думаю, що він понадіявся на захисника, а просто не пішов на цей м'яч і вже залишався в воротах. Плюс почав читати при ударі. Якщо б він стояв, там вже плюс-мінус був гострий кут, якщо б він стояв, залишився на місці, я думаю, що або зміг би зреагувати ногою, або взагалі Задирака пробив в нього. Тому що дуже просто він завалився, там, читав в дальній кут удара, а пробили в ближній.
Денис, давай до Києва, бо нас вже зачекалися. Є.
Такі от трошки пізніше.
<laughs> Але нам треба зараз, тому що Олександр Романчук нас вже чекає і Аріна Євдокименко також, тому передаємо вам слово.
Так, зараз поспілкуємося з Олександром Романчуком. Що ж, вітаю вас з перемогою. Ти відіграв весь матч. Наскільки було складно вам грати сьогодні проти лівого берега, з огляду на те, що команда дійсно чинила дуже сильний опір?
Так, можу сказати, що гра була нелегкою сьогодні. Дійсно, суперник нав'язав нам боротьбу ззаді, вони грали дуже щільно і важко було створити якісь моменти.
Але я думаю, що ми також їм ми щільно зіграли ззаді, особо без якихось опасних моментів у них. Зіграли на ноль, то що я радий цим, і знайшли свій момент попереду, забили гол, тому 3 очки. Я вітаю команду.
Загалом було в цілому створено досить мало таких гольових моментів, ударів у площину воріт. Чому не вдавалось все-таки бити по воротам?
Ну, я можу повторитися, тому що суперник ззаді нав'язав нам боротьбу, вони грали просто, без ризику. Можна сказати, що будь-який момент вони просто вибивали м'яч, грали простіше, через це важко там зробити якісь моменти. Але в нас було 2-3 моменти хороших, з яких ми використали момент і забили.
І чи очікували ви саме таку гру лівого берега, так як ви з ними раніше не зустрічались?
Очікували, що була важка гра, ми готувалися до цього суперника, ми розбирали їх і ми розуміли, що так буде. Звісно, хотілося забити більше, але три бали то і 3 бали, тому і на цьому дякую.
Тож і тобі дякую, дякую, що ти нас прийшов.
Дякую вам.
Студія.
Ну, нарешті бачимо Кривбас у гарному настрої. Знову ж таки, довго вони чекали цю перемогу. І кожен із гравців суперника, та й навіть футболісти лівого берега, говорять, що в принципі гра була максимально рівною, і кожен хвалить лівий берег за те, що люди продовжують битися, грають максимально простий футбол, але він дає результат. Сьогодні саме цього результату немає. Втім, загалом, звичайно, результат сьогодні є в Кривбасу. І з чим ми їх вітаємо. І є в нас тренер-переможець. Чекаємо на коментар Юрія Вернидуба.
Так, щойно привітала Юрія Вернидуба з перемогою. Тож зараз ми маємо змогу почути його коментар. Ваш аналіз гри, ваш коментар по грі.
Та я скажу, рівна гра. Мені не хочеться говорити, ну, що ми сьогодні не дуже грали те, що мені хотілося по тренерському штабу. Також і, може, ми вивчали команду «Лівий берег», що в них більше такий простий футбол, який приносить, в принципі, їм останні дві гри, 6 очок взяли, і ця гра їм дала якийсь результат. То ми не хотіли так. Ми все рівно хочемо грати контроль м'яча, коротка середня передача, той футбол, який нам подобається, десь принцип агресії, високий пресинг. Але сьогодні цього не було, тому що я дуже розумів, що важко нам буде, по-перше. І по-друге, що нам потрібно просто на сьогоднішній день взяти 3 бали. Те, що хлопці і зробили, і я їм подякував за це, а гру вже будемо розбирати вдома, подивимося. Ну, мені не сподобалась гра.
І також от Стецькова перевели в індивідуальні тренування. Зараз Драмбаєв грав в центрі захисту. Чи немає, не знаю, певних проблем в захисті, або ж чи немає, чи когось, можливо, не вистачає до захисту? Чи відчувається от те, що не вистачає Стецькова?
Ну, дивіться, те, що по Стецькову. Ну, генеральний директор дав вже інтерв'ю.
Да.
Мене додати нема що, мені нема що додати, крапка і все. Якщо вас турбує щось інше, є запитання, я вам відповім. На ці запитання я відповідати просто не буду. Вже було інтерв'ю генерального директора, віце-радника президента, тому давайте.
Тоді останнє запитання. Наскільки от важливою була ця перемога для психологічного стану команди?
Та й для мене, для тренерського штабу, для всієї команди, щоб ми спіймали знову, не боялися, а була віра в те, що ми можемо, в те, що ми все рівно команда. І команда відрізняється наша тим, що не на словах там Кривбас це ми, а щоб ми дійсно були кожен за кожного, виходили на поле зелене і грали друг за друга. Це саме головне. Я думаю, що хлопці це розуміють. Сьогодні навіть ті помилки, які були там у Саші Драмбаєва, але ви ж знаєте, коли береш футболіста, спочатку він непогано виглядав справа атакуючим, зліва. Зараз його знову переводиш, це дуже тяжко. Я дуже на нього сподіваюся, ми з ним будемо дуже багато працювати. Я вірю в те, що ми з нього зробимо так, що він буде непоганий центральний захисник. Швидкість є, ліва нога є, боротьба вверху є, саме головне є. А тепер дати йому віру, щоб він повірив в себе і заграв ще краще.
Очевидно, що ж, бажаю вам далі перемагати. Успіхів вам, дякую. Студія.
Отак на гарному настрої ще й Драмбаєв отримав компліменти, попри ті помилки, що в нього були. Ну і до цього матчу ми детальніше ще повернемося в підсумковій студії, як і до першого.
Як і до першого, так, який був сьогодні, от які там наклалися старти матчів, тому про поєдинок Рух Ворскла ми теж після матчу Верес Полісся будемо говорити детально. Так.
У нас вовче дербі на черзі, ми його сьогодні так охрестили, тому що одна і інша команда має таке прізвисько. І, власне, переходимо до обговорення складів цього поєдинку, так, тому що часу у нас не так багато. Одразу хочеться подивитися на стартові одинадцятки обох команд. І чекаємо. Полісся в нас буде першим. Такий склад сьогодні обирає Імад Ашур, Волинець у воротах, Віала, Чоботенко, пара центрбеків, Смоляков ліворуч, в захисті Михайліченко праворуч, Бабенко в опорній зоні, Талес Крушинський над ним. На лівому фланзі Назаренко, праворуч Гуцуляк, попереду Луї Фер. Ось.
Михайліченко справа, так, знову.
Так.
Не вперше вже відзначимо його появу там, а так, напевно, без сюрпризів, так?
Ну, нападника тільки, нападників тут тасують нападників, в принципі, до цього
Угу.
Луїфер, до речі, вперше в цьому сезоні в старті виходить.
там, да, Луїфер вперше в старті, до цього там і Пайшао виходив, і Брістріч виходив.
Прийшов, да. Угу.
Зараз, напевно, дають шанс Луїферу. Ну, подивимось, напевно, що заслугував і тренувальним процесом, можливо, якісь там були мінімальні пошкодження, або був не максимально готовий. Подивимось сьогодні по грі.
Макуана на лаві запасних. Просто Гуцуляк з Назаренком зараз шансу не дають.
Ну, безальтернативно, так.
А вони зараз, ну, виглядають лідери не на ділі, так скажемо, да, і забиває Назаренко багато, тому.
Швиденько по Вересу, у нас залишається не так багато часу. Тут 4-4-2 стабільна схема. Кожухар у воротах, Вовченко, Гончаренко, пара центрбеків. Протасевич грає справа в захисті, Шевченко ліворуч, Куція і Яго в центрі поля, Шарай на лівому фланзі, Луан праворуч, Степанюк та Гайдучик сьогодні пара форвардів. Немає сьогодні Дахновського, і Протасевич виходить на правий фланг. Ну, от таким складом гратиме сьогодні Верес. Знову ж таки, до матчу залишається не так багато часу, тому будемо перебиратися до нього. Перед цим нагадаю, що преміум спонсор показу VBET Україна. Разом сильніші. А тепер і ми, і ви, друзі, запрошуємо всіх до перегляду матчу Полісся Верес.